На-на-на-на. Так, синок, я пішла в магазин. Мене не буде десь там 3 дня, тому що я їду в магазин аж в Хмельницький, а до Хмельницького нам їхати 300 кілометрів. Так що краще будь собі тихесенько вдома і не бійся. Якщо що, я оставила тобі там 500 гривень. Можеш собі потім щось заказати, ну, якщо я тебе недавно вчила. Добре, мама, давай, я буду поки мультики дивитись. Мені не буде страшно, мені вже 10 років, я вже смілий. Ну, тоді добре, тоді я пішла. Пока. Пока, мама. Я нічого вже не боюсь. Я самий класний синочок. Ня-ня-ня, ня-ня-ня. А, що це за суми в туалеті? Ага, ага, що це? Стоять, не двигаться. Що це тут було? Нікого нема. Страшно, машина. Машина чия стоїть. Чия це машина? Це не моя. Це не наша машина. Ось он до наша, яка вже не їде 3 роки. Це наша. Оця чия. Що це таке? Що це? Ладно, ладно, я зараз вийду на вулицю, подивлюсь, що це тут. Зараз я його машину сожгу. На, на. Голи машина. Голи, понятно, голи. Все, все, а це тут так. Вроде нікого нема. А, воно все засасує. А!
Що з моїм голосом? Чого я як будто повзрослів? І де я нахожусь? Що це таке? І взагалі чого в мене повзрослів голос? О!
О, ти очнувся, ну нарешті. Короче, ти що, не знаєш? Ти недавно ограбив цей банк. І ми тебе вже посадили в тюрму, тому що так нельзя робити. Ти понімаєш хоча б, в тебе вже штраф було 30 тисяч. Ти заплатив, але ми тебе все одно посадили в тюрму, тому що ти гроші всі вкрав.
А, понятно. А чого? А чого? А що мені тут робити? У мене ж тут взагалі нічого нема.
Посидиш тут 30 років, подумаєш над своїм поведінням, і тоді ми можемо тебе відпустити.
Так я вже подумав, може, ти мене вже відпускати?
На щас прям, в тебе скін бандитський.
Ой.
Ага, так що ми тебе ніяк не відпустимо. Поки ти не подумаєш і не передягнешся нормальний і не викинеш цю одежу, ми тебе ніяк не відпустимо. Ясно?
Понятно.
Все, виходь.
В смысле? Ха-ха-ха. Якщо я виходжу, то значить. Ха! Ну все. Ух, з ділами це закінчилось. Надо збігати звідси. Быстро забираю всі гроші і валю звідси. Блін, більше не вміщається. Ну хоч скільки є. Фу, фу, вибіжав. Вибіжав з цього банку. Фу, вроде все. Вроде все забрав. Фу, можу поки йти. Йти кудись. Де моя машина? Вона десь на штрафстоянці. Фу, ще подивлюсь. А, да. Фу, вона тут. Все. Поїхали поки. Поки там ніхто не очнувся і поліція поки за мною не гнеться. Фу, я вже кудись приїхав. Можемо тут десь відпочити. Так. Тихо тут посидимо. Йопересете! Валим звідси. Тут взагалі не ладно. Вона не хоче їхати. Що? Здорово. Отлично. Ну все, мені пипец. Ага. Ну, привет. Не, не надо. Не надо, я вообще, я просто їхав, у мене машина заглохла. Так я тобі і повірив. Держи. Пу! Тепер будеш з комп'ютером. Ми за тобою будемо наблюдати з камерам, чи ти будеш тихенько сидіти собі, чи будеш втікати.
О, блин.
Да, конечно. Чувак, поліція сльозам не буде вірити. Так що сиди собі тихесенько.
Він ушов. Ладно, не поняв.
Офіцер! Я не в такому це хотів. Блін, щось таке наверху якісь звуки. Так. О! Пф! Не поняв. Щас я йому устрою. Де це він? Ти що тут наробив? О. Ты чё вообще? Отлично. Надо срочно сюда йти. Потім вибрати на паркурі. Найдіть мене, будь ласка. Адрес. Який там адрес? Сейчас подивлюсь. Ага, Жопкіна 9. Окей, Жопкіна 9. О, братани, ви вже приїхали. Погнали, все, виходимо звідси. Тут якісь бешені психи поліцейські. Хорошо, виходимо. Все, виходимо. О, да, да, да. Ми вибігли звідси. Сідай давай, бистріше. О, все, ми їдемо звідси. Да. О, що це за каділак, блін? Ё-моё. Ой, щось мене трошки штормить. Що земля? Синок, просипаєшся, просипаєшся. А, мама, мам, це ти вернулась? Да, боже, і видно, що тобі і правда не страшно, потому що ти заснув. Мама, мені такий сон приснився. Короче, давай потім розкажеш свої сни, а зараз ти ще маленький і тобі не надо. Що тобі не надо? Ладно, тобі можна розказувати сни. Да, кстати, але мені син про бандитів снився, що коли я виросла, я буду бандитом. Не дуже в цьому мені цікаво, але розказуй. Все одно ж таким не станеш, правда?
Ну, да. Ну, короче, слухай.